Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати переконаний, просто переконаний в цьому дуже-дуже відому людину у нас в Вінниці, е, особливо для молодших е, і молодшого середнього віку, це сто відсотків, це кумир. Е, я не знаю, як ти ще спокійно тільки ходиш у нас по місту. Сьогодні у мене в гостях Сергій Штельмах, голова Федерації інтелектуально-спортивних ігор, зав відділом культурно-освітньої роботи міського палацу мистецтв. Радий тебе бачити.
Доброго дня, пане Олеже.
Ми сьогодні у трьох. Да, ми сьогодні у трьох.
Ми сьогодні утрьох.
Я попрошу нашого режисера потім особливу увагу звернути на третю нашу гостю.
І це не Юрій Постовий, це Вінницька кришталева сова.
Хтось. І це не да. Ми про неї будемо говорити. Сергія я запросив для того, щоб обговорити питання і проговорити, вірніше, питання інтелектуальних ігор, як у нашому місті. А саме чому? Тому що двадцять другого січня розпочався чемпіонат міста з гри «Що, де, коли» на призи нашого міського голови. Це сезон двадцять другий двадцять третій роки. Я...
Це сезон, новий сезон, двадцять другий двадцять третій роки. Це в першу чергу хочеться подякувати саме Збройним силам України, завдяки звитязі і мужності яких ми могли розпочати цей сезон.
Маємо таку можливість, так?
Ось так. Пройти повз, не, не розпочати ми не могли, адже ось ми, інтелектуали, спра-, спраглі за цим ось командним духом, за іграми. Зараз ось за минулий рік у нас з'явилася ця сова, про неї також окрема історія.
Зараз будемо про це говорити. Так. Е, яким був для інтелектуальних ігор, для інтелектуалів, для гравців, так скажу, е, яким був двадцять другий рік? Просіло сильно все? Чи не просіло? Чи трішечки затормозилося і потім знову почалося? Щоб я не гадав, Сергій, яким він був цей двадцять другий рік?
двадцять другий рік був надскладним, але ми витиснули з нього все, що було можливо. Як я говорив, люди були спраглі до інтелектуальних ігор. Ми навіть коли не діяли класичні чемпіонати, ми не могли проводити, е, змагання в звичному режимі.
Угу.
Ми проводили благодійні ігри, ми збирались в безпечних приміщеннях, нам допомагали меценати, е, команди донатили на автомобілі.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Будуть слухати нас там радіо.
Це точно, тому що ми є в, в такому сховищі. Ну що ж, невеличка така пауза, вимушена пауза. Як ви всі чули, будь ласка, виконуйте, не нехтуйте цією, цим закликом, який щойно прозвучав. Нагадаю, сьогодні в мене в гостях Сергій Штельмах, голова Федерації інтелектуально-спортивних ігор, заввідділом культурно-освітньої роботи міського палацу мистецтв. І ми говоримо про те, що ми розпочали розмову про те, що розпочався відкритий чемпіонат міста, міста Вінниці з інтелектуальної гри «Що, де, коли» на призи нашого мера. На призи мера. Цей чемпіонат двадцять другого двадцять третього року.
Так.
Декілька разів ми зустрічалися і з тобою, і з Юрком, і окремо з Юрком, і без тебе, ну, з вами. Декілька разів ми зустрічалися з вами на цьому майданчику, і декілька разів ми говорили про те, що ем, відбудеться гра в безпечному місці, тоді-то, тоді-то. Знов-таки, я не хочу робити нікому реклами, але кожного разу е, люди приходили, кожного разу люди донатили, кожного разу була певна сума, яка йшла нашим захисникам і захисницям, ем, зібрана. Тобто, якби навіть цю форму, е, форму роботи і інтелектуальну гру, і форму залучення людей ви відпрацювали.
Ми відпрацювали, ми продовжуємо. Ми і наразі чемпіонат міста на призи міського голови розпочали таким чином, що даємо можливість всім учасникам, ну, відповідно, дорослої категорії, тому що ми ще перед Новим роком розпочали в, серед шкільних команд саме ось змагання. Серед шкільних команд ми, будемо так говорити, хоч і це воєнний час, все відбувається, але ми б'ємо рекорди по відвідуваності. У нас на Кубку міста було понад сорок команд шкільних. Зараз перший етап чемпіонату відбувся на тридцять шість команд. І
І я хочу уточнити, вибач, що перебиваю, хочу уточнити, це онлайн чи офлайн?
це все наживо. Це все ми збираємось вживу.
Наживо. Угу.
Проекти, які онлайн, вони також існують, ми також їх проводимо. Саме ось одна така ключова мета – це, незважаючи ні на що, дарувати людям ось цю інтелектуальну радість, давати можливість зростати, давати можливість навчатись, змагатись саме в живому форматі, адже жоден комп'ютер, жодний там веб-камери і інші там п'ять де, сім де ось ці ефекти не, не, замі, не замінять ось цього погляду і живого спілкування.
Угу. Тут де? <laughs> Я чому е, заакцентував і чому я перепитав тебе? Е, якщо раніше не просто було зорганізувати захід, а тим більше інтелектуальну гру, то зараз в наш час тим більше, тому що треба виконати всі е, умовності воєнного часу. Це і територія, це і два, три бажано, ну два як мінімум виходи, це і безпека, і так далі, так далі, так далі, так далі. Вам вдалося це зробити в сезоні двадцять другого року.
Так, і ще крім, крім цього всього, ще ми не забуваємо, що діють і коронавірусні протоколи, які також поширюються на всі масові заходи, пов'язані із молоддю, пов'язані із дітьми, ми також їх виконуємо. Тому кожен ось цей сезон, кожна якась реалія ставить перед нами певні задачі, але ми їх виконуємо. Для нас немає перешкод, як немає і перешкод для З С У на шляху до перемоги.
А, скажи мені, будь ласка, декілька слів про цю сову, а то ми так з тобою говоримо, говоримо, вона просто образиться і вже і позеленіє, напевно. Ну, хватить того, що вона посиніла. Я жартую, звісно, але що це за сова? Адже, наскільки мені відомо, ну це е, міфологізація вже цього образу пішла. Кожна сова є індивідуальною і кожна сова має е, свою історію, свою історію життя. По-перше, е, хто... Де батьківщина цієї сови, як і всіх її інших подружок?
Я розповім саме цю історію, як ця сова потрапила в Вінницю, і взагалі про кришталеву сову.
Угу.
Як ви знаєте, кришталева сова – це головний приз що, де, коли багатьох телевізійних проєктів, не лише того, який ми знаємо і бачимо з давніх давен, а й Україні, звичайно, а й українського, і азербайджанського, інших, в інших країнах все одно кришталева сова.
Угу. Це який придумав Ворошилов покійний, да? Угу. Тобто вони перейняли оцей образ, вони перейняли...
Це є, це є класична ось ця от штука.
Угу.
Свого часу, ось влітку, ми, співпрацюючи з вами, з платформою «Радіо Місто над Бугом», проводили і концерти лотереї, і онлайн-аукціони.
Угу.
І ось на одному з аукціонів відомий знавець, який отримав кришталеву сову у дев'яносто четвертому та дев'яносто п'ятому році, Олександр Рубін, одну з них, а саме отриману першою, виставив за допомогою нас на аукціон. Вінницький інтелектуальний клуб вирішив придбати цю сову, тобто скластись, купити, залишити її в нашому клубі, зробити перехідним трофеєм. Для цього ми відкрили збір, для цього ми провели декілька ігор і батлумів, і безпосередньо що де коли. Зібрали в районі тридцяти двох тисяч гривень, але цього виявилось замало, тому що сова Олександра Рубіна в останній день аукціону пішла з молотка за шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Угу. Гарний молоток.
Але ми, ми гроші зібрали, ми їх конвертували в авто для З С У. Про цю історію почув саме Олександр Рубін.
Угу.
І він говорить, я знаю, де вони робились, в мене є цей зв'язки, я домовлюсь.
Контакти. Угу.
І ось через певний період часу він з нами зв'язується і говорить, там зі Львова вам їде посилка. Він зі Львова в музеї Львівська склокерамічна фабрика, яка з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року до середини двохтисячних ось виготовляла ці сови і для московського, і для українського, і для всіх решти проєктів.
Супер.
З музею приїхала до нас ось ця сова, яка і стала перехідним трофеєм ось найбільшого в Вінниці.
е, і колись найбільшого в Україні інтелектуального змагання, адже Вінницький інтелектуальний клуб – один із двох найстаріших клубів в Україні. І цього дві тисячі двадцять третього року у нас буде тридцятирічний ювілей восени.
Ем, вибач, но я зараз спробую підіграти тобі саме форматно і звернутися до наших глядачів і слухачів і сказати: назвіть, будь ласка, ще один найстаріший е, клуб України з інтелектуальних ігор. Або, е, як правильно, найстаріший інтелектуальний клуб України. Ще один.
Да.
Це пра...
Ще один. Можна дати деякі, деякі, деякі підказки.
Не треба, не треба. Я, я чудово розумію, що зараз... Звісно, сову ви за це не отримаєте. Але принаймні на сторінці в Фейсбуці Радіо Місто над Бугом, в нашому телеграм-каналі ви обов'язково побачите і свою відповідь, ну і, звісно, себе. Можливо, навіть фотографію, якщо ви нам її вишлете. Е, тобто, ця сова іде з музею, це музейний експонат.
Так. Сам, сама майстерня вже не працює, але досі, будемо так казати, перебуває з нами вже в поважному віці автор, який вручну виготов-, виготовляв ці сови, йому зараз е, трішки за дев'яносто років.
М- угу. Ну і дай Бог йому здоров'я.
Ми також намагались, коли вже приїхала до нас ця сова, з ним зв'язатись, можливо, отримати якісь ескізи, підписи, але вже людина в поважному віці.
Угу.
Тому, але взагалі історія те, що в нас в клубу є своя окрема унікальна кришталева сова. І як зараз до душі ще більш приємно, що вона не заплямована, скажімо, московськими якимось слідом, що це наш український продукт, суто український продукт, який тут і знаходиться.
Угу. Суто українська сова.
І це те, що всі бачили багато років по телевізору, це те, що навіть просто потримавши в руках, ось розумієш те, що інтелектуальні ігри, вони, вони
Дуже цікаво. Ні, дійсно, дійсно дуже цікаво.
це як, це як золотий м'яч потримати, це як потримати кубок, кубок Ліги Чемпіонів, Кубок Ліги, Кубок Ліги Чемпіонів для юного футболіста.
Кубок Стенлі, наприклад. Угу.
Так само для наших молодих гравців ось потримати в руках кришталеву сову, і в когось з'явиться бажання, я її хочу виграти.
Супер. Головне тільки, щоб руки не були слабенькими в цей момент, і щоб нічого не дьорнуло. Це, це найголовніше. А унікальний продукт.
Звичайно.
Однозначно, це просто унікальний продукт.
Двох однакових їх не існує. Вони можуть бути подібні, зроблені за одним варіантом.
Угу.
Це гутове лиття, тут також все, кожна сова, вона унікальна. Це наша Вінницька.
Просто я, я дуже-дуже бережно ставлюся до таких моментів, тим більше до таких, до таких продуктів і до таких унікальних речей. Це не перехідний, чи це перехідний?
Це пере-, ми, перехідний трофей, будемо так казати.
Це перехідний.
Можливо, ми колись зможемо зробити інший варіант, можливо, там на, ось, на тридцятиріччя нашого клубу ми зробимо чи спробуємо зробити такий трофей, щоб він залишився в команди переможниці на, на постійне зберігання.
Угу. Угу.
Ось, але ця сова, вона буде символізувати саме те, що ми працюємо тут, будемо говорити, в тилу, в безпечному місті в Вінниці, саме от інтелектуальною цією творчістю, працею для Збройних сил України. Ось що можна спільно народом зібратись, прогнати ворога, зіграти в що де коли, придбати черговий автомобіль для наших бійців.
Ем, декілька слів про... Е, е, перша гра вже відбулася, як я вже сказав, двадцять другого січня. Ем, початок, поштовх е, сезону двадцять третього. Адже сезон двадцять два двадцять три, він складається з двох частин, двадцять другий вже відіграли, двадцять третій. Що це будуть за ігри, скільки буде турів? Ем, технічна така інформація, Сергію.
Ми плануємо класичні варіанти, що ми відіграємо якомога більше, тобто не менше шести турів. Зараз ми
Тур, вибач, одразу, тур раз на місяць, раз на...
раз на мі... плану... раз на місяць, для... але оскільки в нас зараз така ситуація, ми зробили так, так звані здвоєні тури. Тобто ми в один день граємо не один пакет запитань, а відразу два. Тобто не тридцять шість запитань, а відразу сімдесят два запитання. Це чотири-п'ять годин безперервно інтелектуальних ігор. Ми перейшли з буднього дня на день вихідний, в безпечне приміщення, обмежена кількість команд, щоб було і зручно, і, відповідно, можливості
Угу. Ну,
укриття, і і все решта. Дуже багато
ти, ти знаєш, от ти говориш, а я, а я ще залишився на цифрі сімдесят два. І для мене, ну мені так здається, що все-таки це подвоєне навантаження. Чи, по-перше, чи витримають, а по-друге, чи залишиться якість, рівень відповідей на тому самому, що було, ну, що ви очікуєте?
такий формат, це в цьому форматі подібному відбувається, відбувався, тому що зараз він на військовий час припинений, чемпіонат України вищої та першої ліг.
Це марафон практично.
Саме ось відразу два тури, два пакети граються в один день з невеличкою перервою між собою. Всі команди перебувають в однакових умовах в даному випадку. І такий формат дозволяє, як ви говорите, визначити не спринтерів, а більше марафонців.
Угу.
Тобто, які можуть на довгій дистанції з певними навантаженнями відпрацьовувати ось це напруження для мозку в значно більшому режимі.
Марафонців, так. Угу.
Дехто отримує від цього додаткове задоволення, а решта просто, от, як ми кажуть, краще прокачується.
З дистанції ніхто не сходить?
На, ніхто не сходить.
Ні.
На нас заміни можливі.
Заміни можливі?
Взагалі за сезон в одній класична гра «Що, де, коли» шість людей за столом відповідають на запитання протягом одної хвилини.
Угу.
Між турами, етапами можна робити заміни. Всього за весь сезон десять різних гравців може взяти участь. Тому, тому що ми знаємо, сьогодні в когось є одні справи, завтра є інші, а ще робимо поправки на військову ситуацію.
Секунду, я хочу уточнити. Е, іде одна гра, сімдесят два питання. Е, як мінімум дві по тридцять шість, ясно.
Це дві по тридцять шість.
Ну, ну сімдесят два. Все одно сімдесят дві хвилини – це тільки обговорення.
сімдесят два.
Е, я беру чисто. Плюс там поставив запитання, потім паузи, відпочинок, брейкава і так далі, і так далі. Між запитаннями одна команда має право поміняти гравця, гравців тільки між турами.
Між турами. Між турами. Кожен,
Тобто ті шість, які сіли на початку першого питання, мають вийти сімдесят два.
кожен, кожен, кожен е, пакет розбитий на три тури, тобто по дванадцять запитань. Після кожних дванадцяти можна робити заміни.
Ага, тобто за од-, за один, в один день, вірніше, за одні сімдесят два запитання все-таки можна змінити.
Можна змінити після кожних, після кожних, після кожних, після кожних дванадцяти це все передбачено регламентом.
Я, я, я хвилююся вже за здоров'я, <laughs> чекай. Угу.
Свого часу ми склали безстроковий регламент, тобто який навіть от зараз ми його відкрили, бо потрібно внести зміни відносно військової ситуації. Там виявилося все прописано таким чином, що ми працюємо просто на кожен сезон, визначаємо базовий формат, а всі решта правил згідно там вимог Міжнародної асоціації інтелектуальних ігор, зареєстрованих вже не там, а у Швейцарії, тобто де багато саме українців в керівних органах.
Угу.
Ми працюємо, все систематизовано про заліки відповідей, якщо вони подібні, синонімічні.
Ем, знову таки, е, кожного, напевно, кожну команду і кожного глядача, е, слухача, будь-кого, хто задіяний е, до цієї гри, м, цікавлять запитання. Обов'язково. Я кожного разу буду ставити це запитання. Кожного разу буду запитувати стосовно е, авторства питань, стосовно, е, ну я не можу сказати там важкості, не важкості, це нехай вже визначають самі гравці, але ви коли їх пишете, і ти як автор, коли окремо кажу про тебе, коли ти пишеш, ти е, відчуваєш внутрішньо важке запитання з родзинкою, таке ух, що треба, як то кажуть, поламати мізки, чи от як?
Гарно написане запитання містить в собі всю необхідну інформацію для того, щоб на нього відповісти. Складність запитання визначається в тому, за скільки ходів це можна зробити, чи як швидко зробить ця команда, чи наскільки на поверхні знаходиться той чи інший факт. Запитання вже, це не лише цього сезону, що ми розпочали, а й сезонів попередніх. Ми перейшли виключно на українську мову та на проукраїнські реалії.
І сезон, перерваний війною двадцять перший двадцять другий, і сезон ось двадцять другий двадцять третій. Ми розпочали з запитань від київських, харківських, одеських авторів на саме проукраїнську тематику з національно-патріотичним нахилом. Скажу так, що в одному з турів всі питання були присвячені картинам Марії Приймаченко, врятованими з музею.
Угу.
Ось про це дізнались уже лише після відповіді, тобто ніяких додаткових натяків в самих запитаннях не було, але автор зробив присвяту, про що розповів уже по завершенню ігрового процесу. Дуже багато чого нового ми дізнаємось з цих запитань. До речі, ось саме про кришталеву сову, виготовлену в Львові, також було запитання.
Угу.
І сова стоя... мала стояти у нас в залі, тому це була б додаткова підказка, було б дуже символічно. Ось
Цікаво. Ну що ж, цікаво і е, сподіваюся, я дуже сподіваюся на те, що е, ти, Юрко, ви разом або нарізно, як у вас буде виходити, будете приходити все-таки на наш майданчик, будете розповідати, де, що, коли, за чим, <laughs> яка умовність гри тої чи наступної. І таким чином е, ви будете заохочувати, ми будемо популяризувати, а разом будемо ще, і ще, і ще, і ще стільки, скільки треба буде, ми будемо допомагати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям.
наближати перемогу всіма можливими способами. Саме так.
Дя- Дякую тобі, голова Федерації інтелектуально-спортивних ігор, за відділом культурно-освітньої роботи міського палацу мистецтв Сергій Штельмах. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ну і, звісно, сова. Ну, талисман, не теля...
Вінницька сова.
Вінницька сова також сьогодні була разом з нами. Дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо на невеличку музичну перерву, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.